Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Поділіться, чи ви намочуєте насіння. Я насіння перцю намочую, підписую, у мене такі є, недавно того року купила маркер лаковий, то він не змивається. Підписую такі тканинні вузлики роблю. Купила три сорти перчику і в останню хвилину <laughs> згадала, що у мене ще є гіркий перець. Тож я його теж замочила. На ніч він буде стояти у водичці, а потім я водичку зілью, відіжму чуть-чуть, і буде воно, він так проростати. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!